Всім привіт, дорогі друзі. Проводив я знову ж, точніше продовжував технічне обслуговування воза. Зробив я дві ступиці, інші дві розібрав. От, трохи получився у мене форс-мажор. От, зараз я вам все покажу, що до чого, куди і як. Так, дорогі друзі, це в мене дровітня така. Тут в діда також вона була дровітня. Все, що який жив перед нами тут. І в його тут був це свого роду, так як він і воза тут оставив. Ось такий оце передок. Ось. На розібраній повністю ступиці зняти, залишилися тільки одні. Ось і тут творчий безпорядок, ну але це вже таке. Ось так. У мене ступиці є, от. Де є ступиці, от стоять. Десь вони. От. От, працюють. Ступиці крутяться, все поставив. Крутяться непогано. Більш-менш таке, але в чому у мене склався форс-мажор? В тому, що збивав я одну ступицю і збив отаку, о, розбив я повністю ступицю. Отаке ступиця ремонту не підлягає, реставрації, тому що зв'язувався я із зварювальниками. От, питав, що чи можна таке зробити, каже, ні. Каже, якщо його і зробити, то лише тільки для виставки, все, більш нічого. Тому ступиця, оця ступиця і інша ступиця, яка парна їй, вони підуть під утилізацію. Ось такі мені були передали скати, які я говорив в минулому відео. Це скати стояли на Fiat Doblo, це зимові скати ось. 175 на 70 на 14 діаметр. От. Раніше тут стояли ось такі от скати на 14. Це на ззаді, там де ступиці зібрані. Ось такі були два скати ідентичні, але вони вже і ось один, а ось інший. Вони вже своє випрацювали і також йдуть на утилізацію. Ще залишилися в мене два такі 13 скати, вони також йдуть на утилізацію. І зараз пройдемося по дисках. Так, заберу я цю солярку з солідолом. Так, от. Це диски, які були у мене з переднього цього, з передньої осі. Ось так вони вирізані. Видно, що це диск із Москвича.
Тому що ось отвори, де були кріплення під москвичовську розболтовку, а ось пересверлені на інший. От, диски я викидати не буду. Диски отут можна буде повирізувати і сюди вставити якусь плиту варити чи щось таке і зробити їх вже під інші ступиці. Диски такі на 13 хай залишаються. О, також я взяв диск, який у мене був на 14. Поїхав до одного чоловіка, його на возові стоять, то волговські ступиці, ми поміряли, дійсно ступиці диск з-під Волги. Ось це у нас задня вісь возу. Вона, можна казати, практично на 80% дерев'яна. Лише металеві, от бачимо певні елементи конструкції. Буде повністю також вона замінюватися. Тут будуть ось це все діло розбиратися, дерево буде розкидатися, залишається лише ця повністю вісь від якогось колишнього воза чи від прицепа якогось, вона йде суцільно, і до неї вже наварені вже і ці осі із ступицями. Буде куплятися швелер, будуть куплятися труби, уголки, і будемо зварювати новий задок. Буде повністю робитися. Ширина залишається така сама, як є у возу по дисках, по ступицях, а вже зверху будемо вирішувати, чи піднімати, чи не піднімати, як воно буде. Там вже питання буде ставитися зовсім інше. Дехто запитає, як можна було побити ступицю. О, так я скажу, що, знаєте, була от ступиця, прикипіла зовсім іншим підшипником. От, до осі, не можна було збити, адже інші ступиці я практично знімав руками. Просто раз, відкрутив гайку, туди-сюди, два рази шатнув, підшипник зліз. І за ним разом і ступиця. А тут відкрутив гайку, все, руками не можна, постукав молотком легенько, щоб відійшло, також не відходило. О, кілька разів добре стукнув, от, і відлетіло кусок чугуна.
Але все-таки я її зняв помалу, вже їй була одна пам'ять, то я вже взяв і молота, де її зняв до кінця. От. Далі, що у нас залишилося звідси, з передка, залишилися лише живі були два зовнішні, це 306 подшипники. От, сальники готові. 207 подшипники, які стояли всередині, внутрішні, я так би сказати, вони готові також. Один я виймав на іншій ступиці, не на цій, де оце поламана, а на іншій він практично розсипався. От, повипадали ці ролики. От, і все. І тут так само розбита у 207-му внутрішня обойма. Також він готовий. Це все діло йде на утилізацію. На металолом. По-іншому ж нікуди воно не піде. І так будемо працювати. Дивився я вже заміну під ступиці. Ці 300, оці з 13-го, оці диски на 13, вони практично мають отвір, де вирізаний трошки більший, ніж у волговських дисках. Тому що я брав сам волговський диск, надягав на передню ступицю, він малий. От, самим внутрішнім діаметром диска. Тому ступиці, щоб мені лишній раз вони не перекидалися, я їх обидві, і ту поломану, і ту саму її парну здав на металолом. А диски залишаться, виріжеться середина, останеться сам обід. І тоді вже поставиться питання, щоб може купляться диски москвичовські, не москвичовські, не самі диски, а ступиці, а можливо і волговські диски. Там десь понаварюються і по це є. І поставляться так, як положено. Тому що диски зараз також стоять коштів, їх будуть зробити, переварити. Знайти буде тільки відповідну плиту, взяти внутрішній розмір обота, зняти і вже по самому ободу буде вирізати, приварити і зробити до толку. Ось така буває і тут ситуація, дорогі друзі. От. Не завжди буває так, як ми хочемо. Буває іноді й так, що і не заплановано. От.
Називається з цією ступицею сам собі накаркав про заміну. Але, дасть Бог, помаленьку ми її зробимо, ми все підлаштуємо. Не будемо лишній раз розчаровуватись, а будемо йти далі до своєї мети. Всім до побачення, підписуйтеся на канал, ставте лайки і не забувайте переглядати наші відео. Всім до побачення.